В нас не солдати, в нас кіборги, понімаєш, їх вже так називають. Там просто туди заходите, блядь,
Це ЗСУ. Затопчемо орків в нашу траву. Це ЗСУ. Тут пацани без сумніву, це ЗСУ. За Україну зітремо з лиця землі, це ЗСУ. Тут брат за брата будуть горою стояти, це ЗСУ. Затопчемо орків в нашу траву, це ЗСУ. Тут пацани сумніву, це ЗСУ. Підемо в бій за свободу і правду, це ЗСУ. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
Тут пацани і дівчата, наші герої. Це вам не Марвел, тут кіборги справжні. Вся Україна за ними буде стояти. Тероборона і партизани, навіть цигани крадуть танки, ракети просто руками. Тут брат за брата, наш дух не зламати. За синьо-жовтий стяг будем стояти.
Безстрашні воїни, ми на своїй землі, будуть горіть чорти під джевелінами, під байрактарами. Попіл зігрієм, якщо буде холодно вам. Під вечір вип'єте коктейлі, ну меню тільки коктейлі Молотова, це ЗСУ, тут пацики весело з гумором розганяють орду. Це ЗСУ. Затопчемо орків в нашу траву, це ЗСУ. Тут пацан чуть без сумніву, це ЗСУ. За Україну зітремо з лиця землі, це ЗСУ. Тут брат за брата будуть горою стояти, це ЗСУ. Затопчемо орків в нашу траву, це ЗСУ. Тут пацани без сумніву, це ЗСУ. Підемо в бій за свободу і правду, це ЗСУ. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
В нас не солдати, в нас кіборги.